Пивні зміни. З першого липня для торгівлі пивом необхідна ліцензія, адже відтепер цей напій вважається алкогольним. Документ, який дозволяє його продавати, кажуть податківці, коштує вісім тисяч гривень на рік з поквартальною платою. Однак і це ще не все. Аби отримати таку ліцензію, потрібно зареєструвати касовий апарат. Окрім того, визначені і відповідні торгівельні площі.
Якщо здійснюється реалізація пивом і сигаретами, то там немає обмеження площі для такої торгівлі. Якщо реалізація алкогольними напоями, то вона повинна здійснюватися у приміщенні з площею торгового залу не менше двадцяти квадратних метрів.
Обирати улюблений напій пивним гурманам відтепер доведеться за власним смаком, адже реклама цього продукту упродовж дня зникне з телевізійних екранів і радіо. Водночас у Нацраді з питань телебачення і радіомовлення кажуть, компанії почали активно цікавитися, чи можна у такому випадку рекламувати пивзаводи.
Я висловлюю думку юристів, що, ну, звісно, реклама пивзаводу під це не попадає. Але ми ж всі прекрасно розуміємо, що реклама пивзаводу, вона спонукає людей купувати пиво. Якщо можна збудувати таку логічну ланку, що ця реклама буде спонукати і ця реклама пива, ну, відповідно, це не можна. Тобто є, ну, тобто тут є така, якась така грань, межа, що, що можна, що не можна, але прямої реклами пива, так само, як і горілки, в день з першого липня робити не можна.
Мешканці обома руками за такі зміни. Кажуть, засилля алкоголю й так б'є усі рекорди. Тому, як то кажуть, чим менше буде такої реклами, тим здоровіші будуть люди.
Я думаю, що це не має значення, сильний чи, чи не дуже сильний алкогольний напой. Це є алкогольний напой, і він трошки е, клинить дах, розумієте? В будь-якому випадку людина, як випиває, стає трошки неадекватним. Я, я займався і фестивалем, і таке саме людям казав, що давайте зробимо фестиваль без пива. Як це? Це ж заробіток. Це не заробіток, це ваша проблема. Людина щойно випила, вже не контрольована. Нехай випивають, нехай знають, нехай сидять вдома, але навіщо це виносити і пакувати в мізки, ніби це взагалі нормальний стан речей.
Діти надивляться телевізора і думають, що це прекрасно, що він сяде і нап'ється пива, а не стільки п'ється, скільки... Але то і того стає, що вони того трохи похлебчуть. А вони потім присідають, і біда чорна й темна з дітьми. Починається з найменшого.
Зараз молодь собі дозволяє забагато алкоголю і, мабуть, це буде стимулом для того, щоб була здорова нація, був спорт і все було добре, і всі розвивалися в правильному напрямку, а не пили алкоголь.
На тих, хто порушуватиме правила торгівлі пивом, очікують штрафи. Податківці кажуть, суми значні – двісті відсотків вартості придбаного для реалізації пива, але не менше сімнадцяти тисяч гривень. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.